Це є цвинтар безневинно закатованих військами НКВД жовківчан. Абсолютно ніхто не доглядає. Могили заросли, занепали. Тут лежать воїни УПА. На пам'ятнику написано 20 чоловік, але за словами свідків, тут лежить чоловік 200. Цей пам'ятник поставлений за гроші громадян. Це є міжнародна траса, яка веде з Варшави на Львів, можна сказати, ворота в Україну. І це ганебне явище, яке ми зараз спостерігаємо, спостерігають всі гості інших країн.
Усі хлопці молоді покидають рідні стріхи.
Під цими деревами знаходяться могили закатованих НКВД жителів Жовківського району 1949-1950 роках. Могили запали, ніхто за ними не доглядає, навіть сліду не залишилося, але залишилось тільки дерева.
Сумну тиху хатину. Ані свята, ні неділі, в тих окопах лісових така доля.
Цвинтара з дороги, міжнародної траси. Пам'ятник загиблим за волю України.
Молодих така доля нас чекає. Усі хлопці.
Молодих. Україно, Україно, ти купаєшся в крові.
Гей, хлопці, вколо, станьмо бадьоро, пісню нову заспіваймо. Ми молоді, хлопці лісові, з молоду світа вживаймо. Ми молоді, хлопці лісові, з молоду світа вживаймо. Нам не страшная праця важкая, не боїмося нічого, ані тої сльоти, ані роботи, ані морозу страшного, ані тої сльоти, ані роботи, ані морозу страшного. Бо при роботі піт залє очі, дощ наше тіло обмиє, вітер обсушить, мороз не рушить, тим наше тіло міцніє. Вітер обсушить, мороз не рушить, тим наше тіло міцніє. При УПА служити, кулемет носити і мандрувати край світу. Ми молоді, хлопці лісові, скрізь нам дорога відкрита. Ми молоді, хлопці лісові, скрізь нам дорога відкрита.
Душі спочилих рабів твоїх, спасе упокій, і збережи їх блажену віколюбець. Слава Отцю і Сину, і на віки віки, і на віки віки.
Гей, відчиняйте до свободи браму, кров'ю свячені золоті ключі, вулицями лева веде свою кохану, хлопець із лісу, місяць на плечі. Гей, не страшна нам ворогова страта, гей, озовися, батько у віках, хлопець із лісу гуляє нині свято, хлопець гуляє на семи вогнях. Раз, два, три.